Ялівець козацький Блю Спаркл – це вид, поширений в Євразії. Сорт Блю Спаркл був виведений для досягнення особливих декоративних характеристик, зокрема яскравого забарвлення та компактної форми. У дорослому віці досягає пів метра метр з шириною крони метр півтора. Крона розлога, компактна, з горизонтальними або піднятими гілками, які мають розпушену текстуру. Хвоя м'яка, коротка, має яскравий блакитний або синюватий колір, що надає рослині декоративного вигляду. Темп росту помірний, з річним прирістом приблизно 10-20 см. Зараз ця рослинка в 3-літровому контейнері. Висота 23 см.